Но вот разбирать, вот я сейчас не могу вообще, вот я ничего не понимаю вообще. Вот раньше как-то вот первый, я говорю, вот первый период, когда вот это вот нападение, ты все это понимаешь. И вот я помню этих людей, которые были со мной в этом бомбоубежище, вот мы с этим Димой. И я видел эту сплоченность такую. Потом ты запутываешься, ты не знаешь, кому верить. Слушаешь одного, этот говорит, завтра закончится, тут говорят, он в морозилке, тут он умер, это двойники. Я сижу, думаю, вот я, наверное, все-таки занимаюсь, Андрюша, творчеством, это ничего никак повлиять не может.
Насправді тут важливо усвідомлювати не те, що він буквально робить, а те, що він дуже гарно лягає на психіку, емоцію тих людей, у яких є певні потреби. І вони приєднаються до нього і будуть розділяти його бажання, його потреби, вони будуть з ним в одному просторі, і будь-яка критика Данилка буде для них сприйматися як критика них самих, і вони будуть за ці переконання стояти горою. Що я маю на увазі?
И тоже вот моя задача, и вот и в этой поездке, вот и в тех мы перестали, вот если раньше это все-таки были какие-то, ну, очень много было о войне, я сейчас решил сделать концерт-терапию. Вот мы от новостей, от вот эти там 1,5-2 часа, как получается. Вот мы вспоминаем детство, мы вспоминаем какие-то истории со своего, там, со своей юности. И вот люди хотят вот это. Я думаю, вот, Андрей, что ты будешь
Устали.
Люди устали, люди хотят вот этого. І от оце, до речі, найбільш небезпечна історія, яку просуває Андрій. Не те, що він не може розібратися. Він не може розібратися, він пофіг, що він не може розібратися. До нього приєднується купа людей, які собі теж говорять: да, нічого не понятно. Вообще, почему не помириться? Вони не намагалися розібратися. Біля них з'являється звізда, яка говорить, що вона не може розібратися. І вони дають собі право: не можу розібратися, що случилось вообще. Все, війна виходить з кімнати. І далі вони сидять разом зі звіздою, яка дає їм комфортне положення того, що це нормально, що ви не можете разобраться. Непонятно, кто виноват, непонятно, что происходит, когда это все закончится.
Против вас ведут войну какие-то люди, которые политики, я в этом не разбираюсь, и вообще я вирішив тепер не робити на своїх концертах, не піднімати тему війни, тому що люди устали. І як з історією з Олексієм Гончаренком, це окремо буде, я не хочу прямо сьогодні заходити, так і з історією з Вєркою Сердючка чи Данілком, ми бачимо не стільки страхітливим те, що він говорить, скільки те, що він озвучує глибинну потребу сотень тисяч людей, які устали від війни, і ми це бачимо. І будь-яка насмішка, будь-яка саркастична, іронічна фраза стосовно них в цей бік, їх тільки буде ще більше закривати в ракушці і робити ще більш прихильними до тих, хто пропонує світ без війни, бодай на своїх концертах, бодай у своїх інтерв'ю, в яких не могу разобраться, что происходит. Не могу разобраться, ну, дроны какие-то летают, но что это за дроны, непонятно. Вони приєднуються до цього, вони будуть стояти за Данилка горою, вони будуть його захищати, тому що це опис їхнього стану, який в тому числі їм вміло продають через спікерів типу Данилка. Оце найгірше. Як з цим боротися? Не знаю. Напишіть свої версії, напишіть свої стратегії, давайте якось виробимо те, як з цим боротися. Тому що цього ставатиме дедалі більше. Дедалі більше буде Тимурів Мірошниченків, які будуть нам розказувати про те, що не можна говорити австріяку, що от Нетребко така вся проросійська, і от травмувати його этим, тому що ми в Україні ще російську музику слухаємо, тому давайте розбиратися з українською музикою. А паралельно не на часі багато чого іншого. І з третього боку нам буде з'являтися дедалі, дедалі більше спікерів, які будуть працювати з запитом сотень тисяч українців, які не розібрались. Вони обрали не розібратися, вони не зробили жодних зусиль, щоб розібратися. Хоча що там розбиратися, непонятно. Вони обрали не розбиратися, і вони обирають приєднуватися до тих, хто підкріплює цю їхню позу. Поза некрасива, але вони думають, ну якщо Данілка в ній стоїть, то і нам постоять не грех.
Я сам, я говорю, я тоже устал от этих новостей, и повлиять я никак не могу. Все равно, а какая-то новость основная, она все равно меня догонит, и я об этом знаю по-любому. А вот мне портится настроение, я не могу смотреть эти кадры, да.
Угу.
А повлиять я никак не могу.
І от Андрій до себе приєднав всю ту аудиторію, яка портиться настроєння. Ну, тобто у них не портиться настроєння від того, що Росія веде війну, і від того, що дрони літають, чи там ракети прилітають, від того, що шибки вибивають. Від цього настроєння не портиться. Ну, от в очередной раз увидел картинку. Одним словом, це технологія, яка вона свідома чи несвідома. Андрій може взагалі не усвідомлювати, що він робить. Хоча я не думаю, що прям настільки. А це технологія, яка просто відповідає на глибокий запит аудиторії, яка устала від війни, і їм треба людина, яка значуща в суспільстві, яка допомагає їм це толерувати. І от прийшов Андрій. Скільки таких людей, непонятно, но багато. І у тебе немає можливості заходити через критику, тому що в такому випадку ти просто збільшиш число тих, хто підтримує Андрія. Те ж саме відбулося технологічно з приводу Алхім. Вона вийшла в простір і сказала: "На меня напали, меня атакуют, вот эти вот люди, вот эти вот патриоты". І ті, хто слухають і дивляться Алхім, бо Алхім закриває їхній глибокий психологічний запит, вони до неї приклеюються ще більше. І ти нічого з цим не зробиш. Тому потрібні розумніші стратегії. Пишіть свої стратегії. Будемо про це далі продовжувати говорити, тому що це одна із великих проблем. Цьому треба вміти протистояти. Але, звичайно, не через напад. Бо напад склеює велику калову масу в ще більшу калову масу дуже швидко. Тим не менш, я знайшла і корисне у інтерв'ю з Андрієм Данилко, точніше, і це те, що розповіла вам, корисне, це просто вам показує, як легко можна приєднати аудиторію, у якої є цей запит. Підмінивши, ну, знаєте, це історія про те, як людину підсаджують на наркоту, тому що вона вдарила палець, і у неї він в даний момент дуже сильно болить. І хочеться заглушити цей біль. І їй говорять: "Давай ми тебе героїна вколем, там, ти зразу відволічешся". І вона така: "Давайте". Коротше. І от їй вкололи один раз героїн, потім вона ще щось вдарила, лікоть, наприклад. І такі: "Давай іще героїна, давайте". І вона там на третій раз сидить глибоко на наркоті. Два удари пройшли б для її організму непомітно і нормально, вона б реабілітувалася і пішла далі, але її підсаджують на якусь дикуху, і вона потім далі без цього герича не може. Це не вирішення проблеми, це просто втеча від неї, і це та наркота, якою обирають торгувати публічні особистості, які чомусь про це вирішують давати інтерв'ю.